Кілька годин без світла. Яка причина відключення електропостачання?
Обмеження споживання електроенергії, що вчора, що сьогодні, це якраз перевантаження обладнання.
Загинули, захищаючи Україну. У Житомирі попрощалися з Андрієм Краєвським та Євгенієм Пташником. Подали заяву для реєстрації шлюбу через електронний сервіс «Дія». Ольга і Максим стали подружжям.
Треба, щоб всі були документи під рукою, тому що все рівно, хоч все через Дію, але документи потрібно було багато що вводити, все вручну, але складнощів не було.
15 та 16 березня у Житомирі, Бердичеві та інших населених пунктах області відбулися кількагодинні відключення електроенергії. Про причини знеструмлення розповів керівник підприємства «Житомиробленерго» Олексій Шекета.
Ми зараз несемо величезні технологічні збитки, втрати електроенергії для того, щоб доставити електроенергію зараз в кожну домівку. Причина обмеження споживання електроенергії, що вчора, що сьогодні, це якраз перевантаження обладнання. Були введені графіки аварійних відключень НЕК «Укренерго», які ми зобов'язані дотримуватися і зобов'язані відключати.
Нагадаємо, 9 березня 2023 року російські війська ракетами обстріляли енергетичні об'єкти Житомира. Відбулося екстрене відключення електроенергії. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із військовослужбовцем 38-річним Андрієм Краєвським. Воїн загинув 3 березня 2023 року у Донецькій області.
Андрій Ігорович добровільно долучився до лав Збройних сил України і захищав нашу батьківщину на різних напрямках. Зокрема, був учасником оборонних та визвольних боїв на півночі нашої країни, також оборонних боїв уже на сході України, де він відбивав атаки російського агресора, захищаючи наші мирні села і міста на Донбасі.
До військового часу він був цивільним, він захоплювався малюванням, писав ікони. Він хотів жити у вільній державі. І раді своєї сім'ї, раді нашої країни він поклав голову за незалежність нашої країни.
Житомирянин Іван Коляда дружив із Андрієм 20 років. Зараз чоловік після поранення лікується у військовому шпиталі. Каже, вони обидва були на фронті із перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Я з ним тільки зустрічався в Славянську. Оце останній раз, десь 28 лютого, вроді би. І потім я на передову Поїхав, а він на связь не виходив. І все, з тих пір я його і не бачив, оце таке ну тут, і все.
Андрій Краєвський був люблячим татом, каже класна керівниця його 10-річного сина Богдана Наталія Лісакович.
Він завжди розказував про тата. Він каже, оце тато мені телефонував, показував відео. Завжди батько про нього дбав. Він приїде і розказує, оце мені тато купив, а це тато обіцяв купити, а ми з ним ходили разом в кафе. Ну, тобто весь час, коли він приїжджав, він приділяв велику увагу синові, і в них цей зв'язок був постійний.
В Андрія Краєвського залишилися батьки, сестра та двоє дітей. У Житомирі також провели в останню путь військовослужбовця Євгенія Пташника. Люди прощалися з воїном, стоячи на колінах. Євгенію 5 березня 2023 року виповнилося 27 років.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Для нас він був птахою, який летав, який яскраво прожив своє життя. Для мене не важливо, скільки людина проживе часу на цій землі. Головне, що вона залишить після себе. І на сьогоднішній момент він залишиться в наших серцях таким самим веселим, яким він був. І в моїй пам'яті він запам'ятається з тою чашкою кави, яку ми пили на Соборному майдані, коли він в коротку відпустку приїхав, розказував, як вони знищують ворога. Він міг би одружитися, він міг би народжувати дітей, він міг би будувати країну. Але він прожив коротке життя, але світле життя. І дякуючи таким хлопцям, як я вірю, що ми здобудемо перемогу.
Ми 11 років вчилися в школі, сиділи за одною партою. Женю я буду пам'ятати завжди веселим, чуйним, добрим хлопцем. Я ніколи не бачила його сумним. Він завжди підтримував, завжди знайде слово підтримки. Ми його знали як позитивного хлопця.
Євгеній Пташник за фахом був юристом. Після закінчення університету уклав контракт із Збройними силами України. Ніс службу в одній із десантно-штурмових військових частин.
На жаль, Євгеній Вадимович загинув 13 березня 2023 року, захищаючи одне із міст нашої країни на сході нашої батьківщини від російських найманців.
У Євгенія Пташника залишилися батьки та сестра.
Житомирська обласна рада внесла до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, три земельні ділянки із майновими комплексами: одну у Житомирі та дві на території області. Відповідне рішення ухвалили під час сесії обласної ради 16 березня. Мова йде про територію колишнього будинку-інтернату у селі Іванків Житомирського району, обласну школу вищої спортивної майстерності у селі Березина, де впродовж останніх кількох років базується футбольний клуб «Полісся», та земельну ділянку площею у 0,7 гектара на вулиці Грушевського, 100 у Житомирі. Це питання викликало суперечки під час голосування.
Продать сьогодні дорого не вдасться. Виручить великі гроші не вийде. Надійшла пропозиція тоді до обласної, до комісії зробити наступним чином. Якщо ми хочемо побудувати будинок, то треба зробити в цій ситуації чесно. А саме, домовитися з інвестором, отримати там 10%, і голова комісії озвучив цю пропозицію в вигляді квартир, і ці квартири передати людям, хто воює.
Коли вивчив це питання голова комісії, там ще були депутати, вирішили, що потрібно здоровий аукціон. Тобто аукціон або, так як Сергій Михайлович тоді теж пропонував, він був присутній, можливо, прийдуть інвестори, будуть щось нам доповідати і так далі. Але не буде цього на початку чи інвестора, чи будь-кого, поки ми це ж ми нікому ще нічого не віддали. Правильно, Володимир Васильович? Це ми тільки прийняли рішення про наміри.
Окрім того, під час сесії депутати погодили передачу санаторію Дениші неподалік Житомира із комунальної власності у державну до сфери управління Служби безпеки України.
Не стоїть питання сьогодні про приватизацію, і жодне рішення про це сьогодні не стояло. От. Те саме сьогодні і по Денишах. Питання не стоїть про, не голосувалося сьогодні в сесійній залі про те, щоб передати в державну комунальну власність. Сьогодні було проголошено про наміри передати в державну власність.
Надати дозвіл.
Надати дозвіл. Одне з основних питань, яке з моєї сторони ставиться до них, і воно було підтверджено про те, щоб зберегти післявоєнний час, зберегти профіль даного санаторія. І дана служба чи відповідальні працівники заявляють, що такий профіль буде збережений.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне Житомир.
Якби не війна, я б не вагалась би, народжувати чи не народжувати. І коли я завагітніла, я от, ну, взагалі, я тірялася, що мені взагалі робити. Ну, і війна, не було б війни, да, працювали.
Наталія – одна з понад 400 матерів, яка отримала підтримку у фонді «Місія в Україну» і прийняла рішення народжувати попри війну. Жінка звернулася до фонду весною 2022 року, бо мала сумніви щодо збереження вагітності.
Тяжко було, ну, переживала дуже. Звернулася сюди. Мені тут дуже допомогли морально, допомогою, ліками. Всі у нас ось з'явилася Даринка.
Повномасштабне вторгнення Росії зруйнувало впевненість у сімей в майбутньому, каже Наталія Красовська, працівниця фонду «Місії в Україну».
Ну, кожен місяць ми отримуємо допомогу. І
І часто жінка стоїть перед вибором народжувати дитину або не народжувати. А зараз з початком війни ця проблема стоїть дуже гостро. Жінка не бачить майбутнього. Ми жіночку не оставляємо, ми надаємо їй послуги на протязі того періоду, скільки вона потребує цих послуг. Результатом нашої діяльності це 407 діточок, які народилися в 2022 році, попри складні сімейні обставини і війну. І сьогодні вони радують своїх матусь.
Окрім цього, фонд опікується понад 2000 сімей в регіоні. Серед них молодь з інтернатів, вагітні жінки, молоді мами та сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю.
У 2022 році ми не прекращали надавати послуги нашим діткам. Вже в березні місяці ми знали, де наші діти і в чому у них є потреба. В основному це була психологічна і гуманітарна допомога, а вже потім приєднувались інші наші програми допомог медико-соціальної реабілітації.
Сьогодні жінка виховує 4 дітей, адже отримала вчасно підтримку фахівців, каже Наталія Дегтяр.
Саме старша дівчинка, потім хлопчик, потім дівчинка. Кожен місяць ми отримуємо допомогу і психологічну, і так я можу поговорити і ліками, і продуктами, всі нам допомагають.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Ми зустрічаємо Максим та Ольга.
Максим та Ольга скористалися новою послугою порталу «Дія». 28 лютого подали заяву про державну реєстрацію шлюбу. Разом обрали день, місце, час та формат весільної церемонії. 16 березня пара одружилася.
Ідея була чоловіка. Ну, в першу чергу, це через те, що це набагато зручніше, що не потрібно сидіти в чергах, не потрібно ніде не ходити, щось там оплачувати. Ми собі вечором сіли вдома, зайшли в телефон, все оформили, підписали, і все.
Ольга розповіла, що їх стосункам із Максимом 3 роки. Рік Максим був на війні.
До війни сидиш, а ще пізніше, що все встигнеться, не на часі, ще там, ну, хочеться якихось там планів реалізувати, всього іншого.
Ще є час, да.
А коли почалась війна, то і переоцінюється зовсім інші цінності стоять.
За словами Ольги, у стосунках для них із Максимом головне почуття гумору. Навіть дату для реєстрації шлюбу обирали жартома.
Ну, каже, давай зайдемо, подивимося, що там. Ну, ми зайшли, такі, давай попробуємо заповнити. Ми почали заповняти.
Коротше, я її обману.
Ну, саме цікаве, як ми вибирали дату. Він каже, яка дата? Не знаю. Він так отак взяли, відкрили той календар і просто куди пальцем попали, на ту дату і попали.
Щоб подати заяву про шлюб у Дії, потрібно авторизуватися та перейти у розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява про шлюб», підписати заяву електронним підписом, сплатити адміністративний збір для подружжя Фоміних він становив 85 копійок.
Треба, щоб всі були документи під рукою, Тому що все рівно, хоч ну, все через Дію, але документи потрібно було багато що вводити, все вручну, але складнощів не було. І навіть як у нас були деякі там технічні проблеми, то з нами через Telegram зв'язався як оператор, і нам чітко все покроково пояснив, що де як підправити, виправити.
Ольга каже, що не очікувала, що швидко опрацюють їх заяву.
На наступний ранок, вже там ближче до обіду перезвонили, сказали, що наша заява зареєстрована. З собою брати це паспорти, коди, військовий квиток обов'язково для чоловіка. І якщо були раніше шлюби, то свідоцтво про розлучення або рішення суду про розірвання шлюбів.
Якщо для них це зручно, якщо вони володіють гаджетами, мають електронний цифровий підпис, вони можуть подати заяву, не виходячи з дому, обравши в переліку відділів, до якого саме відділу вони потім, це важливо, повинні вдвох прийти і зареєструвати шлюб. Не треба плутати, що якщо ми подали заяву онлайн, то це вже шлюб зареєстровано. Ні. Згідно чинного законодавства України, шлюб реєструється тільки у присутності нареченого та нареченої.
Ольга та Максим Фоміни стали шостою парою, які подали заяву на реєстрацію шлюбу через додаток «Дія». Станом на 16 березня у Житомирі зареєстровано 58 заяв. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
17 березня у Житомирі вночі 0 плюс 1 градус, день до 6 тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві упродовж ночі мінус 1, 0 градусів, вдень до 7 тепла, хмарно з проясненням, опади малоймовірні. У Коростені вночі від 1 морозу до 0 градусів, вдень 5-6 вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Малині вночі мінус 1 градус, вдень плюс 7, хмарно з проясненням, без опадів. У Звягелі вночі 1-2 градуси нижче нуля, вдень близько 6 тепла, хмарно з проясненням, без опадів. В Овручі впродовж ночі мінус 1 градус, вдень плюс 6. Ясно, без опадів.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.